Приступаємо до літньої обрізки п'ятнадцятого липня е, груші багатосортової. Вона начебто вже припинила інтенсивну хвилю росту. І зараз нам потрібно прибрати е, всі латеральні бокові гілочки і обмежити їй трошки ріст. Наприклад, ну почнемо звідси. От, наприклад, от з цього я почну з цієї гілочки. Тут ми раз, два, три, чотири. Забираємо цю прищепку. От. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. От. Ну і таким, в такому дусі. І я зараз, коли це все зроблю, то я покажу результат. Не буду гаяти вашого часу.